Підбиваємо інформаційний підсумок ранку п'ятниці 14 червня. В студії для вас працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. 5 шахедів знищили підрозділи повітряного командування «Схід» вночі на Дніпропетровщині. Два у Кам'янському районі і по одному у Дніпровському, Синельниківському і Криворізькому. Під обстрілом була і Нікопольщина. Окупанти били дронами «Камікадзе». Минулося без постраждалих. Вночі окупанти завдали масованого ракетного удару по території України. Атакували 14 ракетами, в тому числі і балістичними, і кінджалом. Також випустили 17 шахедів. Сили ППО збили 7 ракет і усі дрони. А у Дніпрі без обстрілів. Напередодні внаслідок ворожої атаки у Новомосковську постраждали шестеро людей. Серед них двоє діти. Пошкоджено понад 90 приватних осель.
Пообідали з сином, сиділи на дивані. І в цей момент був взрыв, вікно ззаді дивана лягло на нас. Сину пробило спину двома осколками стекла. Мені трошки руку порізало. Криша, вікна, двері побита. Оце все, волна вдавила так двері.
Я різко піднялася. Я почула, що дитина почала плакати, і батарея там вирвалася на неї. Ну, вона травмувалася.
Як воно всірвалося, і вікна всі повилітали, і все, і криша, і діти перелякалися, плачуть.
Полетіли стекла відціля, відціля, і отаке місиво, і мені таке враження, що вроді би аж дім перекосило отак от. Тому що я думаю, що там колихнуло добре. Раз дах припіднявся від основної стіни на 10 сантиметрів. Як кажуть, саме основне, щоб були всі живі.
Тим часом вночі у Воронезькій області РФ атаковано нафтобазу. Там пошкоджено резервуари з пальним. У Ростовській області повідомляється про атаку на військовий аеродром у Морозовську. Там базується 559-й бомбардувальний авіаполк. Здійнялась пожежа, втім тамтешня обласна влада стверджує, що всі безпілотники знищено. Переносні реби, автомобільні рації, проєктори та зарядні станції. Військові від Дніпра отримали чергову партію допомоги на суму майже 4,5 мільйони гривень. Також захисникам презентували новий портативний комплекс радіоелектронної боротьби, який захищає від FPV-дронів. Як працюють переносні реби, детальніше дивіться далі.
Дніпро продовжує допомагати Збройним силам України. На цей раз передали новий портативний РЕБ, який захищає військових від ворожих FPV-дронів та дронів-розвідників.
Перевага цього комплексу в його простоті застосування, тобто хлопці дуже швидко його вмикають, його мобільність, він розроблений одразу в формі рюкзака. Також він допомагає в евакуації, якщо це потрібно, з поля бою.
Така техніка дуже допомагає їм, каже військовий.
Ми потерпаємо від FPV набагато частіше, ніж від інших засобів ураження. FPV-дрони, скиди – це наша головна біль. Дякую, це вже неодноразова допомога. Дякуємо керівництву Дніпра, громаді Дніпра за чергову допомогу, яка нам дозволяє вирішити та поставити краплю цій війні.
Дніпро допомагає військовим регулярно, тож вже знали, що цього разу вкрай необхідно захисникам.
Передаємо в першу чергу переносні реби, які дозволяють блокувати сигнал з різного типу дронів. Так само сьогодні передаються рації, проектори, зарядні станції на все на загальну суму близько 4,3 мільйони гривень.
Уся допомога, яку передає Дніпро, закуповується за запитами командирів військових частин та за запитами командування. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Дніпро TV.
Допоможіть знайти диверсантів. З таким закликом звернулись волонтери, які ремонтують автівки військових. Злочин стався у ніч на 10 червня на автостоянці у Дніпрі. Група молодиків вночі підпалила мікроавтобус. Він не підлягає відновленню. Яку суму заплатять за прізвища злочинців? Дивіться далі.
Цю автівку придбали волонтери для того, щоб вона вивозила, на жаль, хлопців є, котрі або загинули, або поранені. Вона їхала вже до хлопців і по дорозі зламалась.
Дмитро сьогодні мав віддати цю автівку на передову. Військові попросили зробити невеличкий ремонт, і вона залишилась в автомайстерні. Каже, в день 9 червня якийсь чоловік її сфотографував. І вже близько другої ночі четверо невідомих у балаклавах облили машину бензином та підпалили її.
Двоє з них десь років 14-16, двоє десь років 17-20. Бо вони на камерах відеоспостереження, вони дуже приткі і молоді хлопці. Я вважаю, що здоровий дядька так швидко не побіжить.
Рятувальники приїхали за 3 хвилини і загасили пожежу, але мікроавтобус встиг майже повністю згоріти.
Вона згоріла вщент, вона не підлягає відновленню, бо Моторний відсік увесь згорів, двигун згорів, частина передньої автівки згоріла, усі дроти, кабеля, все згоріло.
Злочинці знищили не випадкове авто. На ній була наліпка «ЗСУ евакуація».
Ці молодики за гроші, я не знаю, хто їм заплатив, хто їх попросив, але це було принципово на цю автівку спрямовано.
Волонтери оголосили про винагороду у 10 тисяч гривень для тих, хто вкаже на диверсантів.
І це дуже принципово. І я вважаю, що треба зробити це показово для того, щоб другі молодики, котрі це задумають зробити, щоб вони подумали тричі або ще більше.
За фактом підпалу автомобіля ЗСУ поліція відкрила кримінальне провадження.
Наразі правоохоронці вживають заходи щодо встановлення та затримання причетних до злочину осіб. Окрім того, на місці виявлені пусті пляшки із під бензину. За вказаним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, а це умисне знищення або пошкодження майна. За вказаний злочин передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі від 3 до 10 років.
Волонтери вже оголосили збір на покупку мікроавтобусу для військових. Запевняють, скоро нова автівка все ж доїде на передову. Оксана Коновець, Іван Пономарьов, Дніпро TV.
Англійська у садочку, в кіно та на роботі. Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає розширення сфер застосування іноземної мови в Україні. Зокрема, на певні посади зможуть претендувати тільки кандидати, які володіють англійською, причому на високому рівні. Кого ще це стосується? Анастасія Каюда розповість.
Do you speak English? Верховна Рада ухвалила закон, який закріплює статус англійської як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Це означає поглиблене знання іноземної для посадовців, чиновників та звичайних українців. А як англійську знають дніпряни та чи планують вони її вивчати, йдемо перевіряти. Чи знаєте ви свій рівень англійської, який у вас?
Ну, приблизно.
А який у вас?
B1.
Ну, шкільний.
Я взагалі на перекладача навчалася, але не працюю за професією, тому можу сказати, що знаю.
Аби перевірити, ми запропонували дніпрянам три слова, які вони мають прочитати та перекласти.
Clothes, vegetables, answer.
А як переводиться, знаєте?
Ну,
одяг, овочі і запитання.
Clothes закрито, vegetables – там овощі, І answer – це вопросы.
Молодці, у вас два з трьох. Тільки clothes – це у нас одяг.
Clothes, vegetables, answer.
А як перекладається?
Ну, одяг, овочі і відповідь.
Три з трьох. Тати.
Перше – це речі, друге – це овочі, і третє – це питання.
Більшість дніпрян вже чули про новий закон і зовсім не проти його запровадження, але не примусово.
Я також підтримую те, що треба, щоб і українці всі знали англійську, це дуже важливо, особливо зараз.
Я взагалі вважаю, що чим більше людина знає, тим їй легше живеться. Ну, наразі так.
Дякую.
А чи англійська, чи французька, а чому не німецьку?
Згідно з новим законом, обов'язково володіти англійською будуть зобов'язані претенденти на певні посади, а саме державні службовці категорії А, Б і В, голови місцевих держадміністрацій та їхні заступники, військовослужбовці офіцерського складу, які служать за контрактом, поліцейські середнього та вищого складу, начальники в інших правоохоронних органах і службах цивільного захисту, прокурори, працівники митних та податкових органів, керівники суб'єктів господарювання державного сектора економіки. Усі ці чиновники будуть складати безкоштовний іспит з англійської мови, організований Міністерством освіти. Протягом 4 років після закінчення воєнного стану державні працівники з рівнем англійської Б2 і вище почнуть отримувати 10% надбавки. Євген працює в сфері IT більше 7 років, тому для нього англійська – мова щоденного спілкування.
В індустрії майже всі клієнти – це іноземні, англійська – це міжнародна мова, і дуже важливо її знати для того, щоб можна було надавати послуги клієнтам і взагалі інтегруватися в світову економіку, не те що європейську. Тому без англійської туди можна просто не йти.
IT-галузь друга в Україні з експорту. Майже 80% клієнтів – це саме іноземці, розповідає чоловік.
На сьогодні IT-фахівці заводять в Україну, якщо не помиляюсь, більше 6 мільярдів доларів, бо це експортна виручка. Ми працюємо з іноземними закордонними клієнтами. В Дніпрі, за нашими попередніми оцінками, кількість IT-фахівців близько 20 тисяч. От. І всі знають англійську мову.
Знання іноземної – вимога життя. Сьогодні спілкування з західним світом є питання виживання для України. Саме такої думки нардеп Олексій Гончаренко.
Якщо в тебе є англійська мова, то ти можеш далі вчитися, коли захочеш і де захочеш. Сьогодні безліч онлайн-курсів від університету, від Гарвардського університету, Оксфорда, Кембриджа, Стенфорда. Найкращі університети світу, ти можеш вчитись там де-факто безкоштовно на онлайн-курсах.
Да, це не повна програма, але це дуже багато. Але єдина вимога – ти маєш знати мову.
Впроваджувати англійську у життя українців почнуть поступово на вокзалах, автовокзалах, аеропортах, у деяких видах транспорту. Інформація дублюватиметься іноземною. Окрім цього, зміни стосуватимуться освіти. Вивчення англійської стане обов'язковим на всіх рівнях, починаючи з садочку. Також у кінотеатрах до 10% іноземних фільмів будуть транслювати мовою оригіналу. Аудіовізуальна інформація у музеях та під час культурно-мистецьких заходів теж дублюватиметься англійською. Анастасія Каюда, Борис Єфімов, Костянтин Кесар, Дніпро TV.
І далі коротко про поточну ситуацію в Дніпрі. Усі насосні станції у місті працюють. Знеструмлень чи аварій не зафіксовано. За добу комунальники усунули понад 4 десятки пошкоджень і засмічень на мережах водопостачання і водовідведення. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Сьогодні увесь громадський транспорт працює у штатному режимі за розкладом робочого дня. І за добу надзвичайники приборкали у Дніпрі 10 пожеж. Одна сталася у житловому секторі, решта на сміттєзвалищах, в екосистемах і на транспорті. І наостанок про погоду. Сьогодні протягом дня очікується мінлива хмарність і без опадів. Температура ж повітря до 29 градусів з плюсом. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Тож не забудьте підписатися і до побачення.